Оповідки старого кухля. Мисник. Як це було? Вітаю вас, малята! Радий, що ви завітали до старого кухля. Я вже давно на цьому світі і багато бачив, багато можу вам розповісти. Сьогодні розповім про мисник. Перші тарілки з'явилися близько двох тисяч років тому, і зроблені були вони з глини. У них не було плоского дна, тому використовувати їх було ну дуже незручно. Але дякуємо майстрам, вони придумали робити плоске дно посуду, і посуд вже стояв міцно. Але ось нова халепа. Родина була велика, відповідно і тарілок, і мисок, і кухлів, і горщиків було дуже багато. Куди ставити оце все добро? Як ви думаєте? На піч? Ні, ні, на піч ми не поставимо. Там і так місця мало, а на столі теж ні. На ньому виконували іншу хатню роботу. І ось добрі майстри придумали ставити посуд на полиці. Але тут виникла <laughs> нова проблемка. Посуд за своєю формою круглий. А все кругле що вміє? Правильно, котитися та ще й розбиватися. Якщо упав, то пропав. Так говорили про глиняний посуд. Що ж робити? Знову допомогли майстри. Вони придумали робити рейки на краях полиць, що не давали посуду, особливо тарілкам, падати. А ще придумали задню стінку і боки, а верх прикрашали малюнками та різьбленням. Так з'явився мисник. Полиця для посуду. Мисники були різні. Були мисники шафи, були мисники просто полиці, а ще були кутові мисники, які розміщували у кутку кімнати. У хазяйновитих і охайних господарів на миснику завжди було багато корисного і красивого посуду. От і все на сьогодні. Приходьте до мене ще, я ще багато історій знаю. До зустрічі!